Вітаю, шановні українці, громадяни України і всіх, хто нас підтримує в цей непростий час. Ліквідація МСЕК. Кабінет міністрів України вніс законопроект 12178 до парламенту. І що ж вони нам приготували? Ну, я тільки коротко вам назву ті речі, які привернули мою увагу, а ви вже будете вирішувати в коментарях, чи потрібний вам детальний розбір цього законопроекту, чи ні. Отже, із поняття життєдіяльності із законодавства виключають прив'язку до терміну людина, а просто особа. Чому це так? Ну, з одного боку, начебто, ну що ж, все рівно вживається термін особа, людина, але зараз в законодавстві особа вживається як термін персоналізації конкретної людини. А людина, як відомо за Конституцією України, найвища соціальна цінність. Зараз же прибирається цей термін. Взагалі, терміни, які вживаються в цьому законопроекті, ну, є навіть такими, що принижують гідність, якщо чесно. Не буду вдаватися в деталі. Стосовно, знову ж таки, вводять новий термін «стійке обмеження повсякденного функціонування особи», яке співпадає і є тотожним із терміном інвалідність. Для чого це? Чи не для того, щоб ті, хто проходять комісію, от, якщо вони беззаперечно отримували б раніше у МСЕК інвалідність певної групи, там першої, другої, третьої, то зрозуміло, якщо є тотожність термінів, і якщо є можливість не дати інвалідність, яка, ну, апріорі викличе отримання соціальних певних гарантій, пенсій і так далі, будуть давати інший термін, який обумовлює інші, абсолютно інші процедури. Знов таки, не буду на них зупинятися, але хочу сказати, що зараз замість МСЕК вводяться так звані команди експертів, які створюються віртуальною системою, якої ще немає, за віртуальним порядком, знову ж таки, якого ще немає, і індивідуально під кожну особу для оцінювання міри обмеження повсякденного функціонування особи. Ви собі це уявляєте? Тобто, якщо ті старі МСЕКи, вони збирали там, ну, певну кількість людей, зразу були, розміщувались в одному приміщенні і приймали там за день 20 людей, 30, 40. Це виходить, під кожну людину потрібно зібрати окрему комісію. Ну, я далекий від того, що до людини із втратою стійкою функції організму буде приходити цілий колегіум чи консиліум докторів і питати, робити експертні висновки. Ні, це людині прийдеться замість одного місця оббігати 10.
По-другому в нас в державі не буде. Питання знову ж таки експертна послуга. Зрозуміло, якщо це послуга, то це кошти і це ліцензування. Тобто, ну, зараз, відповідно, немає цього порядку надання цих ліцензій і правил, як ця послуга буде надаватися. Знов таки, невизначеність. А чим більше етап цієї невизначеності, тим більше українців не отримують статус чи то інваліда, чи то особа, яка втратила певне функціонування на певний період. Знову ж таки, цим законопроектом вводиться новий порядок отримання листків непрацездатності, знову ж таки, через якусь віртуальну комп'ютерну систему, якої немає. А приймуть цей законопроект як закон, системи немає. І як будуть люди свої питання з роботодавцями що стосовно непрацездатності вирішувати, да? Як вони будуть захищати свої трудові права, якщо вони таким чином звужуються. Ну, що хотілося сказати, ліквідують, скоріш за все, фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Якщо зараз в законі є обов'язковий порядок компенсувати всі витрати, то там тільки прописано, що в межах закладених державою. Ну, зрозуміло, що заклали, то є, а, як правило, чим далі, тим менше закладають. Забирається від МСЕКа і взагалі з цієї процедури, навіть цих експертів їхніх, сам процес експертизи психологічного стану особи. Ви розумієте, що людина сама, що зараз в зв'язку з війною у нас у кожного українця є ПТРС. У когось він отакий, а у когось він отакий. І відповідно цей синдром посттравматичний, він веде до психічних розладів і до втрати трудоспособності. От кого на який період людина мусить пройти реабілітацію, відпочинок чи ще щось. Зараз прибирається оцінка цього ступеню. Для чого? Чи не тому, що у нас, ну, така кількість в зв'язку з війною осіб постраждалих, і щоб зменшити можливості компенсувати громадянам України, українцям, чи надати можливості щодо реабілітації. Ну, я вже мовчу про такі новели, як цим законопроектом ліквідовується заборона на роботу осіб носіїв бактеріальних і вірусних інфекцій. Тобто людина, яка має, ну, хронічне чи постійне зараження свого організму, яка потенційно може заразити іншу людину, вже не буде визнаватися такою, що не може працювати. Всі мусять працювати. Ну, отакі новели. Коротко, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал Валерія Карпунцова, тобто мій, пишіть свої безпосередньо побажання, чи ви хочете, щоб і далі цей законопроект ми Можливо, з моїм товаришем, доктором юридичних наук Ігорем Довбанем розглянули. Чи це питання вас не цікавить, а цікавить інше питання, яке ви б хотіли почути від мене як доктора юридичних наук. Тримаймося, об'єднуємося, як казав Тарас Григорович Шевченко, обіймімось, брати мої, молю вас, благаю, бо тільки у єдності наша сила. Слава Україні!